восьмого липня Верховна Рада України ухвалила постанову про всенародне обговорення проекту Податкового кодексу.
Кодекс яка Тому, оскільки позавчора, значить, оподаткований доходам є будь-що.
Цей інноваційний документ покликаний започаткувати здійснення справжньої податкової реформи і створення сприятливих умов для ведення бізнесу.
Бізнес, вони тут не розуміють таких підходів, в них має бути чітко написано. Тому тут виражає позицію.
Присутній на засіданні заступник голови Д П А в області Володимир Попович вважає, що таке обговорення – це нестандартний підхід до ситуації.
А в принципі, вважати, що все-таки відбулася презентація проекту, значить, записати такі подачі і чітко відкрити випадках виявлено заявників зареєстрованих на і там дуже велика різниця.
Якщо раніше зміни до законодавства розроблялися на рівні адміністрації, то зараз податківці відсторонені від прямої участі.
Або, наприклад, я би сказав, що організації великих платників, в тому числі делегації, ми визначимося від
Володимир Попович каже, особисто має близько сотні пропозицій та уточнень до нового документу.
Податковий кодекс – це є мала конституція не тільки для податківців, а мова, мова йде про малий, середній і великий бізнес. Мова не йде не тільки про податківців, оскільки там передбачено, що, значить, Державна митна служба приймає безпосередню участь, і вони визначені як одним із контролюючих органів в Україні у цьому кодексі. І, скажімо, система пільг і, і, і тому, але немає чіткого регулювання.
Кодекс доволі об'ємний. Це найпоширеніше зауваження, яке часто лунає в засобах масової інформації. Обласний податківець пояснює, на сьогоднішній день є більше дев'яти тисяч нормативних документів, які регулюють податкове законодавство.
Що таке? Це інші моменти, які йдуть по єдиному податку і рік. Більше п'ятдесят відсотків на єдиному податку.
А тут все вдалося вмістити в одну книгу, яка після виходу стане настільною і буде зручною для всіх.
Нонсенс. Рівня ставки оподаткування. Якщо відкинути сто п'ятдесят сторінок, значить, друкованого тексту першого розділу загальні положення, так, мінус мінусувати, а загальні положення воно просто стосується окремих визначень, що таке є податковий кредит, що таке застава, ну, загальні такі моменти, які носять роз'яснюючий характер. То, скажімо, та книжка, яка в нас буде настільною, якщо вона буде прийнята, звичайно, вона буде мати і носити вагу нормативного законодавчого документу в формі <clears throat> закону.
Наталія Максим'юк поінформувала присутніх про основні зміни, які запропоновані в документі.
Це моя, я, як я ще раз кажу, думка.
В ході обговорення свої думки висловлювали керівник податкової Світлана Лубоцька, голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич, міський голова Юрій Овчаренко, фінансисти, депутати, підприємці.
Нас тому заведено, щоб надати право податків і зборів. От, зокрема, я коли казав за виключення яйце,
Загалом після двогодинного обговорення в протокол зустрічі внесли п'ять пропозицій до проекту нового кодексу.
є така норма, це є суттєвий вид податків. Я рахую, що він справедливий.
Які зміни запропоновані в проекті податкового кодексу, розкажемо детальніше у п'ятницю на телеканалі ен те ка о дев'ятнадцятій годині в програмі «Податковий компас».
У вас ні. Значить, на наступному цей кодекс неправильний. Він